Найменше всього він хотів би сидіти ось тут, на трибуні, але нині усе, чим може допомогти команді Пилип Будківський, лише підтримкою. Форвард і досі у лазареті після тієї жахливої травми, якої зазнав ще у матчі із Минаєм.
Могло бути краще, але зараз більш-менш вже так, хоч і їсти нормально можу, так, в принципі, трошки схуд, але буде час потім наверстати на 4 кілограми вже.
А наскільки схуд? Це багато для тебе?
Ну, для мене так, багато вже. Потім, в принципі, я ж кажу, коли тренуєшся, так вага стоїть на місці або більше стає, а тут вдома сидиш, так нічого не робиш. Та, ну, з дітьми, але вага впала.
А реально їсти не міг? Що ти там?
Ну, перші 2 неділі ні. Перші 2 неділі стільки овсяної каші з'їв, що закінчилося, треба було їздити кожен день.
Нині Пилип відновлюється вдома. Про тренування поки навіть не йдеться. Причому мова тут про будь-які фізичні навантаження.
Їздив там до пару лікарів, але вони подивилися, сказали, що оперувати не треба, тому, в принципі, тільки час, і воно саме буде загоюватись і там зростати кістки, тому, в принципі, я не знаю, через 2 неділі, може, зроблю КТ, і воно щось покаже вже.
Але тренуватися ти зараз не можеш ніяк.
Ні, не можу. Ні. Ну, я трошки з дітьми стрибав на батуті, то таке відчуття не гарне зараз.
Слухай, ну стрибати на батуті, мені здається.
Ні, ну, я так спробував, в принципі, так, там, м'яча там пограв, але поки ні, не можу.
Коли ти з'явишся умовно на тренувальній базі, це коли буде? Приблизно.
Не знаю, я не можу сказати, чесно. Ну, поки я завтра вже починаю велосипед крутити.
Ага.
Далі, може, через неділю вже потроху буду бігати, а далі вже подивимося. Ну, там вже кінець, а там далі вже подивимося.
Тільки не кажи, що в цьому сезоні вже все.
Ну, мабуть, вже все. Тому що, в принципі, ну нема часу вже, в принципі, куди там, що тут залишилось 5 неділь, 4. То, в принципі, поки маску зроблять, це ще 2 неділі, тому, в принципі, небагато. Адаптуватися до неї ще.
Так, Будківському доведеться грати у масці. Ну, за принципом Віктора Осімхена із Наполі. Нині уявити нігерійця без маски просто нереально. Вона вже стала таким собі елементом його футбольного стилю. А заміри вже по масці зробили чи як?
Ні, не зробив. Так в мене ж я схуд. А потім лице знову більше стане, то, в принципі, маска буде, як там лікар казав, це на цьому, на конях сідло буде гуляти. <laughs>
Слухай, то в масці тобі довго доведеться грати, що ти?
Ну, я не знаю, хтось каже 2-3 місяці, то, в принципі, я не знаю, як воно буде, тому що є футболісти, я читав за Осімхена там, з Наполі, то він, в принципі, у нього вже все пройшло, вже рік він грає. Він Для впевненості до сих пір граю в неї. Тому, в принципі, я не знаю, як воно буде, це все буде вже залежати від голови, як воно буде, бо багато стиків, так, і в мене така позиція, що треба багато боротьби, тому не знаю, може і буду грати довго, я не знаю.
Але найголовніше, щоб Пилип Будківський грав, бо сидіти на трибуні футболісту, як ви розумієте, геть непросто. Тим паче, коли у суперниках «Ворскла», команда, котра не пустила Полісся до фіналу Кубка України.
Дуже класно, якби ти зіграв сьогодні. В тебе скільки мотивації було б на Ворсклу?
Ну, багато мотивації, так, я не забив пенальті, так, і дуже, ну, як сказати, і перед болівальниками, і перед командою, в принципі, ну, тяжко було на душі, але, в принципі, я ж кажу, хотілося б вийти і забити, але, я ж кажу, є в нас одна команда, я думаю, що сьогодні хтось це вийде і зробить.
Це була досить рівна гра. Небезпечні моменти виникали як біля воріт Ісенка, так і біля воріт Кудрика.
Ну, команда грала 5 захисників, дуже тяжко було вскривати їх, знаходити зони. І Ворскла завжди така бойова команда. Тому така тяжка була гра.
В таких іграх один гольовий момент на вагу золота.
Тобто ти прогнозуєш, що все вирішить один момент?
Я, на мою думку, так. Або один гарний удар, Танковський ж показував, в принципі, як це робиться, або один момент, стандарт, в принципі, це все награється і награвали, тому я впевнений в хлопцях, і що вони добудуть сьогодні перемогу.
Словом, Пилип Будківський як у воду дивився. І не лише він. Он Денис Бойко що видав. Послухайте.
Бойко взагалі сидів, каже, зараз, зараз побіжу радуватися, 20 секунд і побіг, <laughs> і гол забив.
Назаренко і правою вміє гарно бити, так?
Так, в нього і право є, молодець. Назаренко сьогодні гарну роботу зробив. Саня взагалі шикарний матч провів в плані роботи на захист. Дуже великий обсяг роботи зробив сьогодні.
Хоча в ось цьому голі Полісся велика заслуга і Еміля Мустафаєва, котрий змусив помилитися Івана Нестеренка. А далі був пас у центр на Олександра.
Я вважаю, що цей гол на процентів 70 – це Мустафаєва. Він все зробив для того, щоб я забив. Мені залишилось тільки ставити ногу, хоч і праву, але, <laughs> слава Богу, забив.
А ще варто привітати і Богдана Михайліченка. Ну дивіться, він вперше вивів команду на поєдинок у якості капітана, і плюс до того це була його 100-та гра в УПЛ. Уявляєте?
Де твої емоції? Перемога!
Всі залишились на ігрі.
Серйозно?
Так.
Нічого не лишилося?
Ні, дуже тяжка гра була. Дуже чекав цієї перемоги і дочекався.
Розкажи, ти вивів команду в якості капітана. Це твоя перша гра як капітана. Я не знаю, ти фартовий, виявляється?
Не знаю, з чим це зв'язано, але дуже щасливий, що вийшов капітаном. Як мені сказали, це моя 100-та гра була. Так що команда вся дуже щаслива. І будемо боротися за Єврокубки.
А що для тебе 100 поєдинків УПЛ значить?
Ну, гарна дата.
І все.
Ну так, хочеться 200.
Тобто твоя планка 200 поєдинків.
Може і більше, так.
Отож, 1-0. Перемога Полісся. Реванш є.
Якою тобі видалася ця гра?
Видалась Дуже енергозатратною, велику роботу ми проробили за цю гру. Хлопці багато віддавалися. Мені дуже сподобалось відношення команди. Звичайно, в плані гри нам є що покращувати. Не все так завжди виходить, як ми би хотіли, але це нормально, це футбол. Тобто сюди люди приїжджають, і так само професійні гравці, вони хочуть вижати звідси максимум. Але сьогодні удача на нашій стороні, і я радий, що ми, можливо, для наших вболівальників реабілітувались після кубкової поразки, яка, напевно, нам запам'ятається надовго, і вона буде десь далеко в нашій голові. Але залишимо вже кубок на наступний сезон, будемо до нього готуватися.
А запам'ятається надовго через таку драматичність чи через те, що це півфінал все ж таки був?
Так, драматичність і півфінал, і дуже, дуже тяжкий удар для нас був, напевно, цей півфінал. І вона так само сказалась на сезоні, на хлопцях. Тому я дуже радий, що ми сьогодні їх обіграли в нас вдома.
Багато глядачів дивляться наше відео, але багато хто з них не підписаний на наш канал. Підписуйтесь на наш канал і ставте лайки.